Галицька ліга! Галицька ліга!
Далі збірна Волині ВІКТОРІЯ БЕКХЕМ.
Касян, тут є Wi-Fi. Раз, два, три, чотири. Доброго вечора, Львів! Ого, я бачу, тобі потрібно охолонути. Давай з тобою, я не знаю, ну, в сніжки пограємо.
На роздягання?
Та ні, ти що, давай на бажання.
Давай.
Ну, загадуй.
Роздягайся.
Ах так! Тоді в мене для тебе буде новина. Віднині ми в команді будемо називати тебе Журба.
Чому це?
Тому що червоне то любов, а чорне то журба.
Все, я ухожу курити.
Ну-ну, давай, побачимо, як ти накуришся. Випадок біля школи. О, а ти що, куриш?
Хаваю, хаваю, хаваю.
Ну що ж, на кожному 90-річчі діда є такий придурок.
77! 78! 80!
Що ж, всі ви знаєте, що саме під час дитячих ігор видно, хто в компанії криса. Е! Криса. А зараз уявіть собі, самий-самий-самий бідний студент гуляє з дівчиною в парку.
Ха, я йому кажу, мівіна за мій рахунок, а він мені вау! Короче, вообще там оторвались.
Молодий чоловіче, купіть дівчинці квіточку.
We meet in the night in a Spanish cafe. I look in your eyes, just don't know.
А у мене взагалі алергія на квіти.
Ох ти моя люба. Як я тебе люблю! У неї взагалі-то на квіти алергія!
Та яка алергія? Ви понюхайте, як пахнуть!
У неї реальна алергія! Лікаря покличте, лікаря!
Лікар! Лікар!
Так, я лікар.
Лікар, купіть дівчинці квіточку, а то пацик реально жлоб.
Друзі, продовжуємо. Перші телевізійні новини Біберки.
Доброго вечора.
Привет!
В ефірі перші телевізійні біберські новини і їх ведучий Він Пінгвін.
І він контртерорист він.
Отож, нещодавно в біберський магазин завезли вафлі Адідас. Біберський магазин Impossible is nothing.
Спорт у Біберках.
Нещодавно футбольному клубу Біберка купили м'яч.
Ого!
Та-да. Хоть мяч и баскетбольный, но в тренировках уже появився смысл.
Соціальна реклама на Біберки ТВ.
Тобі сумно і одиноко. Тобі немає чим зайнятися. Ти звичайний біберський мерчендайзер.
Біберські традиції.
Що за свадьба без драки, подумала невеста і наваляла жениху.
І на кінець погода в Біберках.
На заході Біберки помірні опади.
Які помірні опади? Там дощ.
Там дощ. На сході Біберки сонячно.
Жара.
Більше сторін в Біберці немає. Ну і що ж, для вас були перші телевізійні біберські новини і їх ведучі. Ми
І вони біберські новини.
Знаєте, останнім часом в нашій країні склалась складна ситуація. То що ми хочемо вас попросити? Не засмучуйтесь. Але і радіти особо нема чому. Для вас виступала команда КВН ВІКТОРІЯ БЕКХЕМ.
Збірна Волині!
Я думаю, що у вас так само, як і в мене, виникло запитання, чому саме ця команда називається ВІКТОРІЯ БЕКХЕМ. А якщо хлопці пройдуть далі до півфіналу, я думаю, що обов'язково вони зможуть пояснити, чому саме вони називаються ВІКТОРІЯ БЕКХЕМ. Побажаємо їм успіху. Це були хлопці з Волині, ВІКТОРІЯ БЕКХЕМ. Наші оплески.